Хай, пішла. Прррр. Шуба. Шуба. Хача! При! Га! Иди! Не дури! Иди наперед! Иди наперед, кажу! Прррр. Прррр. Брось!
Гоу. Отак, а ну чекай, Сивуля. Баба тебе. О! Тепер уєжемо, о! Отак.
Ти не взяла курме?
Я взяла, маєш шкарпетку.
А, ні, ні, вже.
Гоу, гоу. Чекай, гуся. Чекай, бо баба так зібралася, бо то студно бабі. А ну чекай, бо ти така.
Та ти фотку вже дав.
Я маю газди, о. Та й що, я його наз'їдати, воно мені не дається. Йой-йой-йой. Та й що, алло. Будемо так стригти. І поїхав. О.
Зараз буде горіти. <clears throat> Зараз буде горіти, буде горіти. Ну, бабо, дай мені грані.
Ой. Холодно, і баба вже шмарката.
Шмаркати, ба.
Шмарки течуть.
Зараз буде горіти. Зараз буде горіти.
Запалимо це зараз. Багато що тут? Запалимо. А де тут гріється молоко?
Тут ми підогріваємо молоко. Потім виливаємо сюди в ту бочку. О. І тут, як то називається?
Глєк.
По-нашому жолудок теляті, глек.
Ну так глєк, реально.
Кидаємо сюди глегу. Це треба помішати, накрити і дві години має стояти,
Дві півтора.
щоб воно зловилося на кисляк.
На сир не накислі.
То сир, ну то, то робиться таке густе, густа маса. Потім це у вибивачку беремо це, якщо вже зловилося. Це потовкали.
І треба викочувати.
Отак во. Дикесь, я це не вмію.
Ну, так.
Це потовкали. Сир паде на, на спід, на, на долину, на дно, а жінтеця лише є догори, догорі.
Та дно паде.
І ми цю жінтецю набираємо у відра, носимо туди в котел, і там уже є мішалка така, мішаємо і варимо воду там.
Та
Тепер все ото, що за границі люди їдуть. І все, повиїхали наші люди туди, а тут нема кому робити.
там більші гроші, це все.
А тут лишилися старі, та й мусі старі вже. Край боронити. А молоді не, ну, просто не привикають до такої роботи.
Ніхто цей робот не хоче, нічого не привикає.
Ну, це треба любити цю роботу, бо без цієї не буде. Тут дощ, холодно, шарга, ти мокрий весь, ти треба гнати, де що ж пропало, це є відповідальність велика. Ну, ми для цього створені. Ви, може, дехто буде, друга людина бізнесом все займатися. Ми оце, наприклад, будемо займатися. А хто цим буде займатися, як ми не будемо? Це загасне, заросте. Брензу ніхто не буде їсти.
Мій дідо і від мами, від тата дідо і від мами дідо, оба літували полонинами, оба були поверх сорок років. Ну, напевно, від них передалося погано, що закортіло цього. Ну, почав на полонині з дванадцяти років літувати. Так рік за роком пас корови, потім вже ватажив два літа, вже варив сир. Ну і знайшли ми тут, у, отут таку полонину, вона є ще більша, і я взяв її в оренду і почав над цим працювати, це відновлювати, почав керувати і все. І так і дотепер. Без робочого персоналу я ніхто, та я нікуди не піду. Треба мати з ким, треба мати пастухів, ватага. А хто молодий, такі, як ще ми, у нас є наймолодший колектив, слава Богу. Збирається вже другий рік семеро чоловік нас. Було два пастухи, ватаг, ватрак, помічник маленький, той, що десять років допомагав, ну і я. Тут будемо дивитися, де коптиться сир у нас. О! І ось так. Воно. О. Ти це хто буде собі, котрий газда бере собі будзом додому, продаємо туристам, теж молочні такі сувеніри. А решту то перемолюємо, це все в Путіні і переробляємо на бринзу.
Дуженькі.
Добре, як ви? Ви є? Добре. Змокли по дорозі?
Та так, трошки, не дуже.
Добре. Корова єсть перша. Чекає вас. Ловіть зараз на курмика і забирати можна.
Іди помоги.
Буду сам кидати.
Корови се набирають у селі, у різних газдів, це у вас, це у вас, це у вас. Ми вмовляли, аби вже нам не давали, бо ми не могли більше прийняти. І сто штук усього то є багато. То є багато, і це значить є довіра. Люди розбирають потихоньку, одні йдуть, одні приходять. Розбирають всі задоволені, всі радісні, що то зійшло звідти з гори, там, де ми були, здорове, нічого не здохло, ні грім не вбив, ні медвідь не роздяр. Всі питаються, це на другий рік ми будемо йти, це не будемо, вже заказують, вже кажуть, аби не забути, аби мати гадку, що ми будемо далі до вас давати, аби ви не перебрали, аби ви мали місце на нас. Бо теж все не безрозмірно.
Оцю. А ця діду ваша? Біла, оця. Ну, а де ваша? Оця? Шокеречка? Ну, ну то, а де? Одна генда. Гей, куди? Гей, пши! Опа! Опа! Гей! Гей! Завертайся! Гей! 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 Що? Що? Все, дві. Ну, я ще я що буду ганяти? Але друга пішла.
І ззаду! Латіся хапай за курмай. Що дуже багато людей приїжджає тепер у Карпати, треба вдома, в себе в країні розвиватися, надавати свої послуги, виробляти свій товар, коби здоров'я, коби мир у державі був. І я думаю, що з часом все станеться, що буде все добре.